Всім привіт. Давайте попробую чимось зацікавити людей, які хоча б зайдуть на хвилинку. Така історія сталася в мого друга, назвемо його містер Ікс. <laughs> Є дружина, і вона вирішила купити курси у одної інфоциганки. Я інакше цих людей не можу назвати, тому що люди, які просять за свої послуги гроші, а ці послуги вилами по воді писані, нічого не варті. Чому? Тому що там одні абстрактні поняття. Ми вам допоможемо, ми вам настроїмо вашу чакру, мантру і тому подібне. Люди, просто не буває такого, щоб от ти пішов, тобі хтось поклав в рот готове, пережоване, і ти став супер успішним. За супер успіхом стоїть супер велика праця. Я знаю людей, які ночами не сплять, вони їздять через кордон і просто товар возять, бо мусять, бо треба дітей годувати. Ну і в них є заробіток, і так от збоку глянеш, в нього магазин, в нього точки там на базарі, але він вкалує. Ну нема такого, щоб ти не вкалував і тобі все дали. Це навіть елементарно уявити в якихось багачів. Також в мене є приклад, це зараз розкажу. Ну, батьки просто реально працюють, та дитина народилася в багатій сім'ї. І в неї все є. Так, в неї все є. Як тільки до неї приходить відповідальність, якщо її навчать працювати, вона це збереже. Якщо її не навчили, і вона буде думати, що завжди все так буде, ні, все так не буде. Розказую ще один явний приклад. Ми вже відхилились від першої історії, я до неї вернусь. Хлопець народився, мій одноліток. В сім'ї, де батьки працювали важко, побудували свій власний бізнес. І він був єдиною дитиною в сім'ї. Вони йому ні в чому не відказували. В нього все було. От порівняно зі мною, в нього все було.
Життя так склалося, що батьків не стало. І цей хлопець, він не зміг втримати сімейне діло. Просто не був навчений. Не був навчений, він думав, що це як в комп'ютерній грі, приходиш раз в день, нажимаєш кнопочку забрати кеш і все. Ні. Ви маєте просто звикнути до думки, що щоб щось отримувати, потрібно працювати. Щоб отримувати ще більше, потрібно не то, щоб працювати ще більше, потрібно вдосконалюватись, потрібно думати на крок вперед. Ну що ж, я вернусь до цієї дівчини, мого друга. Вона потратила $1000 на те, щоб купити ці курси. Я з цим не згідний і мені шкода, тому що цей друг, він реально важко працює, реально важко, багато. Я сюди прийдемося. Щоб прогодувати сім'ю, а його дружина, ну, вона дружина, вона заглядає на успішний успіх в Інстаграмі і хоче, щоб от їй вже надоїло це все, вона хоче, щоб все помінялося і шукає якісь інші шляхи. Щоб оприділитись, що тобі треба, щоб знати, до чого йти, потрібно відмовитися від цих зовнішніх подразників, які в нас зараз присутні. Всі постійно тобі втирають: купи, візьми, споживай більше. Ой, то є тяжко. Давайте я зроблю це відео сьогодні коротеньким. Подумайте, чого ви справді хочете. Якщо ви будете ганятись за грошима, гроші – це окрема тема, яку я піднімлю в наступних відео. Не ганяйтесь за грошима. Знайдіть те, що вам подобається робити, що ви любите створювати щось, ви любите допомагати людям, ви любите спілкуватися з людьми. І починайте рухати в цьому напрямку. Якщо це буде приносити вам додатковий дохід, повірте, він у вас збільшиться в рази. А якщо він не буде вам приносити додатковий дохід, це буде просто якась, ну, щира допомога.
Це теж добре. Я таких людей ще більше поважаю, які готові допомагати іншим, віддаючи частинку себе. Тобто ми ж віддаємо свій час, навіть просто вислухавши когось. Дякую за увагу. Пишіть коменти. Може, у вас є якісь історії подібні, ми їх розберемо. Все, на зв'язку.